Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні будемо дивитися на кліпи, які були створені, створені завдяки проекту «Мультипотяг» та її учасникам SKYLERR, Adam та Ann in Black. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, який з трьох треків вам сподобався більше. Отже, в чому заключається суть е, цього шоу? Е, їдуть в, по- в потязі троє учасників, де записують свої треки. Е, в цей раз вони їхали в Івано-Франківськ, але я думаю, що будуть і в інші міста також подорожувати. Е, по приїзді в Івано-Франківськ е, вони за-, е, знімають кліпи на ці треки, і той кліп, який набирає найбільшу кількість переглядів, то той отримує п'ятдесят тисяч гривень на благодійність. А останній, який набрав найменшу кількість переглядів, той, тому буде якесь покарання. І для кожного були свої завдання при зйомці кліпу. Наприклад, у SKYLERR, яку ми зараз будемо дивитися на трек «Потяги дороги», було завдання показати гори. Отже, запрошую до перегляду.
Куди б не прямували потяги дороги, всі приведуть до мами, їй впади до ніг. І до рання на кухні під звуки тривоги, і розкажи все, що хотів і що не встиг. Куди б не прямували потяги дороги, всі приведуть до мами, їй впади до ніг. І до рання на кухні під звуки тривоги, їй розкажи все, що хотів і що не встиг. Ніч паде на землю, і тиша навкруги, лиш вогонь горить і догорають всі думки. Зараз би в обійми рідних душі стін, зараз би в дитинство, де не знали війн. Перехрестями до тебе крізь міста вогонь і біль, прокладу шляхи дороги, що побачить рідний дім.
От коли вона співала першу частину куплету, вона немов шепоче. Це, ну, мені подобається її така манера співу. Тобто це її вже виділяє трошки від е, інших е, багатьох співачок.
Перехрестями до тебе буду бігти, буду йти. Моя пісня завжди лине, мама, лиш туди, де ти. Куди б не прямували потяги дороги, всі приведуть до мами, їй впади до ніг. І до рання на кухні під звуки тривоги, їй розкажи все, що хотів і що не встиг. На зорі мене мама збуди, як за вікнами злива, говори зі мною, говори. Я б хотіла на тім світі, як ти прожить, щоб Летіти, а тільки горіть, вміти, як ти любить. Куди б не прямували потяги дорог, всі приведуть до мами, їй впади до ніг. І до
До речі, що на рахунок її співу такого народного. Я чув е, цей трек до цього і чогось мені спочатку не зайшло. А потім, е, вже коли дивився цей мультипотяг, е, SKYLERR сказала про те, що вона хоче повернутися до цього народного співу, бо її е, завдяки ньому знають. І, і дійсно, я подумав про її впізнаваність, що так, е, оцей е, в куплеті такий спів-шепіт і, і народний спів, воно дійсно, ну, вона і є завдяки цьому впізнавана. І це круто, коли вона знаходить свою нішу.
рання на кухні під звуки тривог. І розкажи, куди б не прямували потяги дороги, всі приведуть до мами
І є якась така кульмінація в цій пісні завдяки е, тому, що була спочатку стишена музика, а потім збивочка і так е, піднялась трошки гучніше.
і впади до ніг.
Ну, емоційно якось підкреслюється.
І до рання на кухні під звуки тривоги. І розкажи все, що хотів і що не встиг. На зорі мене, мамо, збуди, як за віками злива говори зі мною, говори.
Не зрозумів я трошки цю останні рядки, які були е, сказані. Ну, ну, але це ж автор, автор, автору видніше, як зробити краще чи правильніше на її думку. Адам. У Адама було, було завдання це знайти пари, е, які зможуть цілуватися в кадрі. І давайте подивимося, чи знайшли, чи ні.
Цілуй мене, коли я поряд, цілуй, коли йду на мить, цілуй,
Хто не знав, до речі, це його дружина.
щоб
Вони разом вже тринадцять років і а, завжди намагаються бути разом на всіх виступах.
схопило подих, і відірватись я не міг. Сьогодні з вечора і до рання дивитимусь на тебе я, і говорити буду тільки про кохання, повторюючи знов твоє ім'я.
І замовчать усі гармати, а музи знову заговорять. І буду я тебе ще сильніш кохати, нікуди від себе не відпускати.
Такі ніжні слова, просто зроблені під рояль. До речі, Адам, він піаніст, він дуже гарно грає на фортепіано. І тому, мабуть, він вибрав саме таке аранжування.
Цілуй мене, коли я поряд, цілуй, коли йду на мить, цілуй, щоб схопило подих, і відірватись я не міг. Цілуй мене, коли я поряд, цілуй, коли йду на мить,
До речі, щодо індивідуальності Адама і впізнаваності, то, як ми балакали з вами про SKYLERR. Адам для мене щось таке по голосу, ну, це серединка між Сергієм Бабкіним та Шуровим. І я його зараз не можу ідентифікувати якось, щоб я йшов і сказав, о, так, це Адам. Е, можливо, трошки треба попрацювати чи над стилем, чи над, е, ну, щоб, щоб більше впізнавали людей.
цілуй, щоб схопило подих, і відірватись я не міг. Сьогодні з вечора й до ранку з тобою поруч не засну. Сто раз казав тобі і знов скажу, кохана, тебе люблю, люблю, тебе люблю. І замовчать усі гармати, а музи знов заговорять. І будем ми з тобою ще сильніш кохати, і нікуди від себе не відпускати. Цілуй мене, коли я поряд.
Як на мене, трохи затягнутий трек. Чому? Тому що лише один рояль, і це нічим не, роз, не, не розбавляється ніяким іншим інструментом, тільки зараз додались хори. І Я розумію, що це лірична пісня, і... ну, але ж треба було, не знаю, хоча б скрипку додати, чи гітару акустичну, було б е- набагато різноманітніше.
Цілуй, коли йду на мить, цілуй, щоб схопило подих, і відірватись я не міг. Цілуй мене, коли я поряд, цілуй, коли йду на мить, цілуй, щоб схопило подих.
Я трішки промотаю, бо, ну, дійсно затягнута. Ну, тут треба дивитися кліп, тому...
Цілуй мене, коли я поряд, цілуй, коли йду на мить, цілуй, щоб схопило подих, і відірватись я не міг.
А взагалі-то красива композиція, знову ж таки, в мене є претензії до аранжування, е, хотілося б трошки, щоб розба- розбавили. А так, ну, для закоханих людей е, вона дійсно, мені здається, зайде. Це такий привід освідчити ще раз коханні, заспівати її е, для своєї другої половинки. Так. Е, третя композиція, яку ми послух-, послухаємо, це Ann in Black «Жінка». Е, тут було завдання обмінятися одягом з е, кимось з перехожих, і е, співачка виконала це завдання. А отже, давайте дивитися і кліп, що тут вона наробила. До речі, я робив е, огляд на, на цей трек, ще не знав, як воно буде в мультипотязі, а тепер буду робити реакції на мультипотяг, коли він буде там виходити, раз в тиждень чи раз на два тижні. Е, будемо дивитися. І не тому я взяв, що це найкраща композиція. Я вас не підштовхую ні за кого голосувати, щоб було все чесно. Е, я взяв її тому, що вона, ну, відрізняється своєю оригінальністю. Чому? Давайте поговоримо далі.
Кажуть, що я трохи дивна, а я просто цікава. Вранці вино,
До речі, ведучими були Марк е- і Даша Кубік. І Марка ви можете зараз бачити в кліпі.
ввечері кава, що не маю права. Усі ми вишеньки трохи куку, якщо ви не знали. Та головне, щоб наші перці це нормально сприймали. І фарбую з ротом відкритим. Можу собі дозволити. Шафа речей, нема чого вдіти. Можу собі дозволити. Я все сама, але він винен, звісно. Можу собі дозволити. Купую ікс ес, щоб схуднути й влізти. Можу собі дозволити. Тому що я жінка, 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 трішечки безумна моя поведінка, трішки з їбанцею, та в цілому ок. Головне в очах, що той палає аганьок.
Ну, прикольно сказано. Така, <laughs> ну, самоіронія, але класно.
Жінка може одночасно в тачці стрілки фарбувати, немовляту годувати, по телефону балакати, педалі нажимати, ще й когось обматюкати, хто там їде не по правилам у неї на шляху. Всі навкруги ваху. І ві фарбую з ротом відкритим. Можу собі дозволити.
Це така класна кричалка для дівчат, які збираються на дівішник, чи просто в мене така в уяві картина, їдуть в машині і співають цей, цей трек, одна співає, підспіває, а ці така кричалка. От воно дійсно, ну, круто зроблено, і знову ж таки, це не крінжово. Тобто це,
І шафа речей, нема чого вдіти.
от якраз.
Можу собі дозволити. Я все сама, але він винен, звісно. Можу собі дозволити. Купую ікс ес, щоб схуднути й влізти. Можу собі дозволити. Жінка, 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 трішечки безумна моя поведінка, трішки з їбанцею, та в цілому ок. Головне в очах, що той палає аганьок. Чого ця скотина не пише, щось там намотив за спиною. Ясно, грає зі мною. Хоче, щоб я почувала себе винною. Стоп, згадала. Я ж його заблокувала.
Ну круто. Згадала, я його заблокувала.
Я
І таке буває.
ж його заблокувала. Я ж його заблокувала.
Бідний Марк.
От такі були три треки. Е, який сподобався вам, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канали. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!